Бойків вважають найбільш чистим українським етносом в західній частині нашої держави. Бойки століттями опирались етнічному змішуванню культур під різними імперськими сусідами. Древні звичаї, традиції і християнська віра стали твердою обороною від зайд та їхніх спокус. Бойки плекали свою правду, свої самобутні пісні, одяг, культуру, орнаменталістику, музику і образотворче мистецтво. А зараз запрошуємо до слова Олену Олексіївну Прашковську, яка нам докладно розповість про культуру українських Карпат.
Народні звичаї охоплюють усі ділянки громадського, родинного і суспільного життя. Звичаї – це ті неписані закони, якими керуються в найменших щоденних і найбільших всенаціональних справах. Звичаї, як і мова, виробилися протягом усього довгого життя і розвитку кожного народу. У всіх цивілізованих країнах народній культурі завжди приділялася особлива увага. Без її глибокого знання годі говорити про високі потенції тої чи іншої нації. Культура будь-якого етносу, як корона дерева, не може розвиватися без власного коріння. Весільні обряди – це закріплені традиціями суспільні звичаї, врочистості, що супроводжуються і освячують офіційне санкціонування шлюбу, народження нової сім'ї. У народних обрядах, обрядових піснях збереглися сліди стародавніх дохристиянських звичаїв одруження, як договору між двома родинами. На Прикарпатті шлюби укладалися в межах одного села. Наможні підгір'яни суворо дотримувалися традицій, які забороняли близьке кровоспоріднення між одруженими, такі шлюби вважалися гріховними. Великою перешкодою на шляху до шлюбу була майнова нерівність. Наділ землі, поле було найголовнішим компонентом дошлюбної угоди, важливою умовою до утворення нової сім'ї. Звичайний сільський парубок не міг вибирати самостійно собі пару, бо мусив коритися волі батьків. Воля батька була основною, тому шукали невістку з фізично здоровою, охайною, з доброчесної, робітної родини, з великим приданим, рухомим і нерухомим майном, яке й понині називається віном.
Грали весілля переважно восени. Свята Покрова був саме сезон на сватання весілля. На святого Дмитрія сезон сватання весіль закінчувався, бо починався піст. І з 6 січня знову відбувалися весілля до посту. Влітку рідше відбувалися весілля, бо були у розпалі сільськогосподарські роботи. Українські весільні звичаї поділяються на три цикли – передвесільні, весільні і післявесільні. Перед весіллям родичі молодого розвідували у родичів дівчини наміри про одруження, домовлялися на віддання дочки, з'ясовували приблизно віно, придане. Якщо родичі дівчини погоджувались на шлюб, то присилали сватів. Сватання відбувалося у непісні дні – вівторок, четвер, суботу чи неділю. Після згоди батьків молодих йшли до ксьондза подавати на заповіді та домовлялися про шлюб. Після оголошення третьої заповіді у храмі запрошували на весілля. Висватувати дівчину для сина йшли рідні або хрещені батьки. Визначали старосту, який керував сватанками, а також маршалів, зараз називають їх дружбами. Староста мав ціпка, що означало достойність, а наречені ходили з топірцями. Майбутнє весілля – це підготовка не тільки нареченого і нареченої, але й велика турбота батьків. Зараз костюми чи сукню можна придбати у будь-якому магазині весільному, а раніше їх шили у крійних ательє Турки і Самбора. Запрошували заміжніх жінок із родини молодої пекти коровай. Випікання і прибирання короваю супроводжувалося величальним співом, свахами свах, які випікали коровай. Коровай обкладали барвінком, що означало вічність шлюбу, та прикрашали колосками, що теж означало життя і заможність. Пізніше обв'язували вишитим рушником. Весілля тривало 2 дні, у суботу і неділю. Урочиста хода зрізання барвінку супроводжувалася співом дружки у супроводі музик або спеціальних свах-латканок.
Доброго дня. Я хочу вам продемонструвати. Ну, і латканки взагалі-то співалося багатьма жінками, але так не можна зібрати. Я одна вам продемонструю латканку, потім ще мені поможе одна наша учасниця. То для різання барвінку. Латканки були різні. І для різання барвінку, і після барвінку, і коли йшли за молодою, пів весіля рахувалося, що латкалося. О. Ой, барвін, барвіночку, Ой, барвін, барвіночку, не стійте в пристіночку, час бо ся вінки вити, час бо ся вінки вити, молодих благословити. Ой, внесе до зілля, ой, внесено зілля з городу на подвір'я, та й положено воно, та й положено воно перед старостов на стіл. А вгадай, старостойко, а вгадай, старостойко, що ж то є за зіллійко? Ай, бо я не вгадаю, ай, бо я не вгадаю, бо я зілля не знаю.
Перші три стеблини барвінку пропускали через обручку молодої. Інші зрізав малий хлопець, підліток, за що отримував від молодої грошову винагороду. Зрізаний барвінок клали у решето, у якому лежав хліб і збіжжя. Весільні вінки вили жінки у супроводі дружок, у супроводі ладканого співу. Коли весільні вінки були готові, мати молодого благословляла його на запросини. Молодий йшов із дружбами по селу запрошувати людей на весілля. Молода повинна була вишити сорочку для молодого, в якій він брав шлюб. Молодий передавав для молодої рантух і чоботи. Вранці, у день шлюбу, присилали музик до молодої і молодого, які загравали на добридень.
Коли гості молодого прийшли до молодої, їх зустрічали біля брами і починався викуп молодої. Після викупу молодий йшов до хати, подавав хустку через стіл, молода йшла через стіл і сідала поруч з нареченим. Потім під ладкання свашок проходив обряд молодих. Староста виводив всіх на двір, мати одягнена у вивернутий кожух з мискою з барвінком і зерном, освяченою водою і хлібом під пахвою, тричі обходила і обсівала всіх присутніх.
І далі латкали таку латканку, таку ми зараз вам продемонструю, або були ще інші подібні, але... Благослови Бойку, благослови Бойку, весілля начинати. Ой ти Божа я мати, ой ти Божа я мати, ступай сіни до хати, будеш нам помагати, будеш нам помагати, як весілля зачинати. Благослови Бойку, благослови Бойку, благослови Татойку, ой так татойко мовить, ой так татойко мовить, най тя Бог благословить, я буду помагати, я буду помагати і бойка благати, бо щаслива долейка, бо щаслива долейка у мого дитятойка. Благослови бойку, благослови бойку, благослови мамойко. Ой так мамойка мовить, ой так мамойка мовить, най тя Бог благословить, я буду помагати, я буду помагати і бойка благати, бо щаслива долейка, бо щаслива долейка у мого дитятойка. І так далі, якщо були сестри, брати, там від брата, від сестри, від всіх рідних, присвячувалися рядки тоді.
Після цього молоді з гостями направлялися до церкви на вінчання. Обряд вінчання – обов'язковий елемент весілля на Прикарпатті. Після шлюбу, коли молоді наближалися до хати, на порозі їх зустрічали батьки. Мати тримала мед і шматки хліба, батько тримав пляшку води і оковитої, чим потім пригощали молодих. І знову все супроводжувалося співом свашок. Всі сідали до столу, гості співали, між дружбами і дружками відбувалися переспіви. Молодята цілувались під вітальні вигуки гостей. Коли співали «Ой, заграйте цимбали, щоб ніженьки дримбали», це означало, що пора забавлятися танцями. На весіллі домінальне положення займають коломийки-танці, коломийки-приспівки.
Я хотів вас проінформувати таку річ. У мене в руках <clears throat> є така книжка, випущена відомим професором, як його прізвище, Василь Чоповський, у Львові. І що ви думаєте, в тій книжці що є? Є наші дівчата з Либохори. Ось вони. Василина та Леся, які, ну, вони знамениті, ви знаєте чим, бо наша Василина була княгиня Бойківщини. Ніна Матвієнко покійна давала їй таке високе звання на фестинах і так далі. І я хотів би вам тут таке ще зачитати.
Петро Іванович, я ще хочу одно доказати. Наша Боринська громада княгинями дуже перше місце, а тут ззаду сидить княгиня на слідуючих фестинах друге місце.
О, прошу дуже.
Так що ми княгині маємо багато.
Я вам хочу сказати ще таке із того книжки. Ой, казали мені тато, казали ми та мати, люби сину Україну та рідні Карпати. Ой, на горі на високій зацвіла ожина, та вже стала незалежна наша Україна. Ой, щебече соловейко в лузі на калині, як то стало веселенько по всій Україні. Ой, не треба горівочки, Не треба гостини, ми поїдемо, друже брате, в Турку на фестини. Так, ми поїдемо в місто Турку на велике свято, подивіться, брате бойки, як то нас багато. Ой, як гарно бойківчанки співають, співають, та сорочки вишивані до личенька мають. О, ніколи не забуду про світ рідний Риків, як там грали та співали молоді музики. Значить, я з ним маю зустріч, і ми для вас таку книжку привеземо.
Стомившись танцювати, починався обряд урочистої реєстрації шлюбу і знову супровід весільних заспівів. Пізніше молоді вклоняються батькам, їх вітають батьки і гості. Староста запрошував всіх присутніх до столу. Так і спливав у весільному гаморі найщасливіший день для молодих. Коли за вікном була вже темна нічка, починали збиратися до молодого, брали придане, молоді тричі поклонились батькам, йшли до молодого. Приїхавши, мати молодого знову обсівала молодих зерном і запрошувала до хати. Гостей зустрічали знову ладканками. Після невеликого застілля починався обряд почіпчин, який виконувала мати молодого, тобто свекруха. Чому так називається цей обряд? На голову молодій одягали чепець, який мав форму циліндричної шапочки з плескатим денцем, на задній частині якого є розтин на шнурівці. Завдяки міцній зав'язці чепець щільно прилягає до голови і все волосся ховається і не випадає. Чепець був пошитий з білого шовку, коси молодої зав'язували кичкою, одівали чепець зверху, пов'язували хусткою. Після обряду почепчин молодий цілував наречену. Обряд закінчувався танцем дружби з молодою. І знову всіх гостей весілля саджали за стіл. Починалася церемонія обдаровування рідних молодого. Свекрусі наречена дарувала балець. Це був сувій льняного домотканого полотна. Мати завивалася ним і йшла в танець. Батькові молодого дарували сорочку, а також обдаровували всю родину молодого. Пізніше розділяли коровай від молодої і пригощали гостей. Староста дякував молодим батькам, кухаркам, всім гостям і співали многая літа. А зараз Презентація стародавнього вбрання, про що розповість НаталіяБорута.
Хочу вам показати такі в нас костюми стародавні, які зберігаються в нас в музейній кімнаті. До речі, за допомогою Петра Івановича і Миколи Юліановича, ще як ми працювали в Турківській громаді, ми створили таку музейну кімнату, де такі зберігаються у нас костюми. Це костюм дружки, який запрошували на весілля. Так вони виглядали. Ну, ще могли мати запаски, хустина в руках, а після того молода, то вона мала білий вінок. То є вінок дружки з барвінком. Після того, як молода вже весілля закінчувалося, так як вони кажуть, молоду чепчили. Сідай. Це костюм уже старшої жінки. Ну, він такий ніби і святковий, але більше вони були, ну, такого плану неробочого, але вихідного. Тут ми маємо чепець. Зараз ми... Так, вінок знімали, так як з молодої. Зараз.
Українська сосна палала.
А ну, пройти.
Що не казали?
Ти вже молодець.
І так вона вже була жінка, вже було замітно, що вона вчена, і так переважно
Та ще на весілля не просила. Та я.
Ні, ви вже залаткали, весілля відбулося, тепер вже маємо готову жінку.
Молодець, молодець, готов.
Молодицю, так. Що молодицю. І все, дякуємо.
Ну і ще коротко скажу про звичаї і обряди, пов'язані з народженням дитини, походження і значення деяких імен. Серед інших свят і обрядів народження дитини – свято особливе. Це радість для батьків та їх близьких. Період чекання родів та появи нового члена родини обставлений низкою оберегових дій, пересторог, повір'їв. Породіллю оберігали від несподіванок, неприємностей, поганих звичок, щоб не вплинуло на розвиток плоду. Жінка, яка чекала дитину, не повинна була дивитися на вогонь, померлого, бити тварин, сердитись, сваритись та інше. Вважалося, що поведінка породіллі впливає на формування характеру і розвитку дитини. В сільській місцевості не було раніше пологових будинків, тому пологи відбувалися в домашніх умовах з бабкою-повитухою. Від її значення у породільних справах залежали успішні роди, життя і здоров'я матері і дитини. Щоб дитина легше вийшла, повитуха відкривала двері до сіней, зливала воду над породілею. Як ота вода легко сходить, так би ота дитина легко з тебе вийшла. Пуповину обтинали хлопчикові на сокирі, щоб був порядним газдою, дівчині на веретені або гребінці, щоб доброю прядильницею була. При першій купелі у воду добавляли пару крапель свяченої води, добавляли вуглини, щоб хвороби не чіпались. Воду виливали в темне місце, щоб дитя не плакало, нічого вечором не позичали. У церковних книгах, календарях, раніше їх називали місяцеслови, святці, на кожен день були записані імена святих, тому ім'я дитині давали таке, яке було записано на цей день. Найпопулярнішим було ім'я Іван, оскільки воно найчастіше зустрічається в церковному календарі. Воно походить з грецької Іоанніс, що означає благодать, віддяка, милість. У селах Явора, Головське, Кіндратів, Радич, Завадівка, Ісаїв, Нижньовисоцьке, Розлуч було поширене і навіть мало декілька розмовних варіантів Ігнат, Гнат, Ігнацько, що означало вогняний. Макар Грецького походження, щасливий і бентежний, було поширене в селі Явора, Стоділка, Слобода, Турка, Боберка, Шум'ячі та Нижній Яблунці. Українське ім'я Петро, яке запозичене з грецької Петрос, означає міцний, твердий, як камінь. А також своїм нащадкам давали імена Павло, Андрій, Миколай, Михайло, Дмитро, Мирон. Серед жіночих імен найчастіше присвоювали новонародженим дівчатам ім'я Марія. Це також пов'язано з тим, що воно зазначається в церковному календарі аж 6 разів. Далі було ім'я Анна, Ганна, Гануся, Анця та Анастасія, Настя, Настуня. До кінця 19-го, початку 20-го століття найчастішими іменами були Віра, Надія, Варвара, Іванна, Євдокія, Наталія, Раїса, Тетяна, Катерина. Невідомо, якою буде людина через 1000 років, але якщо відняти у сьогоднішньої людини нажитий віками і отриманий нею у спадок скарб, свят та обрядів, то вона все забуде, всього розучиться і муситиме все починати спочатку. Дякую за увагу.